Вітаю вас, мої любі малята, на занятті з ознайомлення з соціумом. Тема нашого заняття – традиції народних майстрів. Малята, погляньте, які чудові речі! Це сучасні вироби, але зроблені вони за національними традиціями українських майстрів. Їх вигляд нагадує давні часи, коли подібні речі виготовлялися вправними руками народних умільців, наших із вами пращурів. Чи хотіли би ви потрапити в минуло, в минуле нашого краю і дізнатися, які майстри жили в Україні, як вони працювали та які речі виробляли? Наш український народ віддавна славиться своїми умільцями, майстрами та майстринями, які добре володіли різними ремеслами. А ремесла на той час в Україні було чимало. Дуже давня і шановита професія – гончар. Гончарство – це виготовлення посуду та інших речей з глини. Спочатку гончари копали глину, очищували, просіювали її, намочували водою і місили з неї виріб. Робили це на спеціальному пристрої – гончарному крузі. Готовий виріб майстер поливав водою, а потім опалював у печі. Після запікання посуд ставав дзвінким і міцним. Так гончарі виготовляли посуд – глечики, макітри, миски, горщики. А із залишків глини робили іграшки, ляльки та свищики у формі півників, баранців, коників, козликів. Іншим давнім ремеслом було ковальство. Коваль працював у кузні з металом і виготовляв металеві вироби. Рогачі для печі, підкови для коней, замки, ключі, зброю. Шматок металу коваль поміщав у спеціальну піч, розжарював його до почервоніння, а потім клав на ковадло і бив по металу молотоком, надаючи йому потрібну форму.
Ремесло коваля вимагало від майстра не тільки вмінь, а й неабиякої фізичної сили. Усі ви носите одяг з тканини. Зараз тканини виготовляють на ткацьких фабриках із ниток і прядива. А в давні часи виготовленням ниток із вовни та льону займались майстрині прялі. Робота прялі йшла повільно і вимагала старанності, уваги і терпіння. Прялі використовували спеціальне приладдя – прядку. Потім ткалі перетворювали прядиво на тканину на ткацьких верстах, а кравці шили із тієї тканини одяг. Інший давній ремісник – столяр був майстром по дереву. Столяри виготовляли дерев'яні меблі, лави, ліжка, скрині, віконні рами та двері. Зараз є також столярні цехи, де майстрам допомагають спеціальні верстати, а давнім умільцям майстрам доводилося все робити вручну і покладатися лише на власне вміння. Ще один майстер по дереву – різьбяр. На відміну від столяра, різьбярі створювали декоративні предмети з деревини. Різьбярі робили скульптури, картини, скрині, музичні інструменти. Малята, а зараз я пропоную вам відгадати декілька загадок. Будьте уважні. Обертає круг невпинно, оживляє майстер глину. Зліпить горщик він і глечик, вазу й свищик для малечі. Має хист до цього й дар, вмілець зветься цей. Так, вірно, малята, це гончар. Слухайте наступну загадку. В кузні справа в нього є, він щодня у ній кує. Зробить ключ, замок, підкову і рогач міцний чудовий. Дружний він, міцний, мов сталь. Знають всі, що це, вірно, малята, коваль.
Хто із деревом працює, рами й двері нам майструє, табуретку зробить, лаву швидко, якісно та вправно. Ремісництво його доля. Звуть такого майстра. Вірно, малята, столяр. Малята, ось наша мандрівка добігає до кінця. Підвелись малята, встали, у долоньки поплескали, навкруг себе обернулись і в сучасність повернулись. Малята, вам сподобалась наша мандрівка? Я сподіваюся, що так. Я бажаю вам всього найкращого та побачимось з вами на наступному занятті. До зустрічі, мої дорогенькі!